Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку, всім вам бажаю всього найкращого. Так, ну що, і всім вам подякував за вподобайки, за вашу підтримку, за все вам, друзі, дякую щиро вам від щирого серця. І всіх вас обійняв. Хай у вас буде все добре. Так, ну що, у нас буде контент. Мій контент. Зараз ми будемо відкривати сто двадцять чотири містика. Я, друзі, відкрив ще десь п'ятдесят. Ну так, кожен день. Відкривав, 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 там то в шорт закидував, то так. Тому, друзі, якось так. Ну що, будемо розпочинати. Давайте, будемо пробувати. Перший пішов, п'ятдесят тисяч. Та срібла в мене хватає. Та ти що? п'ять бустерів золота, навіть голди не падає, гляньте, друзі. Ти що, ти що, це трешняк. Є сертифікат, один є. Уже непогано. Контейнер другого рівня і п'ятсот золота. На початку у нас було, друзі, двісті золота. двісті чи двісті десять там. Подаруночки, звісно, вони дали, конечно, одних бустерів, як завжди. Жодного танчика не випало. п'ятсот золота. Ну, хоч по п'ятсот вже впало два рази. Але ж це, друзі, одного сертифіката буде замало. Є ще один, друзі. Так, щось воно аж за... подзависло. Аватар, але, друзі, це не той аватар. Беріть, друзі, чайочок, кофійочок, там смачненьке, всім вам смачного перегляду, бо ми надовго. Є ще один сертифікат. сто тисяч, блін, ну не то сто тисяч, сто тисяч мені потрібно. Золото, а не срібло. Є ще, друзі, сертифікат.
п'ятдесят тисяч кредитів. Вони мені не потрібні. Контейнер другого рівня і п'ятсот золота. Це добре. Там, до речі, друзі, вийшла рулетка, так я і казав. На Маус танк. Ну, самі розумієте, є ще сертифікат, друзі. Є е, на Маус танк, але там за оці купони. сто золота. Ну, за купончики в чорних скриньках. Я, друзі, тоді, як купував ці скриньки, ну, знаєте ж, контейнер весь час один відкривається. Представте, жодного сертифікату не випало. Я думав, це звездець. Ну, думаю, може вони хоч там є. Ну, завжди, як відкриваєш, знаєте, там один та відкриється, випаде сертифікат. А то дивлюся, жодного немає. Я просто в шоці, думаю, двісті золота. Золото трішки підсипало, але замало. Є сертифікат, ще один, друзі. У нас було сто двадцять чотири, друзі, містика. сто двадцять чотири. Я думаю, друзі, це на вподобаєчку заслуговує. І на підписочку каналу. Стараюсь, щоб вам було цікаво, друзі. Контейнер другого рівня п'ятдесят тисяч кредитів. Ну, таке собі. Залишається у нас вісімдесят три скриньки. п'ятдесят тисяч кредитів. Хоч золото трішки падало, зараз ось не падає чогось. Хм. Що взагалі трешняк один, друзі, пішов. Не знаю, чи переб'ю свій рекорд по сертифікатам. Ех, ловець блискавок, но не той. Чи переб'ю свій рекорд по сертифікатам? Було саме більше шість. Зараз і не пам'ятаю, скільки. О, золото з'явилося хоч трішки. Є сертифікат на базочку. Круто. Сім бустерів золота. Я навіть, друзі, не рахував, якщо чесно. п'ятдесят тисяч кредитів. Ну, ще є надія, друзі, ще є. Хотілося б, звісно, витягнути ту сотку. Я б вже вгаманився б. Контейнер другого <laughs> рівня і п'ятсот тисяч кредитів. Ось і вся сотка. Та багато, друзі, багато танків було продано. Півторушечка, от півторушечка вже цікаво. Багато, друзі, продав танків, дуже багато.
Ох. Навіть не хочу це і вслух проговорювати. сто тисяч кредитів. Де мої сто тисяч золота? Хоч би раз їх витягти. Побач... А, мені ось такі, бачите, друзі. сто золота, но без трьох нулів. сім бустерів золота. Залишається у нас шістдесят два. Що він там підлагнув трошки. Коли отак от дивлюся підлагою, то міняються нагороди, от що я замітив. Отак іде, так і потім така вжух, перезагрузка, і починають другі інші нагороди падати. Або сріблом, або починає золото сипати. сто золота. Ну, по сто золота це мало, друзі, дуже мало. п'ятсот золота, оце вже добре. п'ятсот це вже, друзі, краще. сто золота. Коли, друзі, падає одне золото, то не падає сертифікати. Контейнер другого рівня і сто золота. Вже там на скриньки назбиралися другого рівня, друзі. Підтримайте, друзі, вподобайкою. І ще п'ятсот золота. Підписуйтесь, друзі, на канал. Ще буде попереду багато цікавого. сто тисяч срібла. Аватар блискавок. Скільки їх уже, друзі, наловив? А з десять тисяч, той, що золото анімірований, ловив тільки один раз. Я ж кажу, друзі, рекорд був шість сертифікатів. Це поки що. Є ще на базочку. На сорок сьомому нормально. Є, друзі, сертифікати потрішки збираються. Це вже непогано. <clears throat> Що у нас, друзі, там контейнер? Ну, думаю, ну що то клацать, клацать, то до дупи, що це клацання, талісмани, це все містична уява. Це ото, знає, сто золота. Це оце, друзі, як себе, типа, заспокоїш, думаєш, та по талісманам там клацає, або там хтось там щось замітив. Це просто, друзі, так випадає, що ти нажав на той талісман і в цей момент там піймав хтось, ну, п'ять тисяч вільно. І в цей момент просто хтось піймав сто тисяч золота. Все, комусь сказав, і цей думає, о, так я щас теж так буду кліпати і піймаю сто тисяч золота. А воно болт. Просто попала <clears throat> така колекція фартова і все. Я думаю, друзі, що воно так працює. А рулетку як дають, то не до дупи, в який час ти її відкриваєш, тому що, дивись, на кожен аккаунт рулетка вже залітає з контейнерами. Тобто, якщо ти її не прокрутиш, її просто спишуть і все, правильно, її вберуть. А якщо прокрутиш двісті золота, то все, ото, що з неї тобі положило, то воно і випаде. І хоч ти в два часа ночі відкриєш, хоч в три вже.
сто золота. Так що, друзі, це казино, ти його тут не надуриш. І скіпання, це все до дупи. Знаєте, хто грав в автомати, він знає, що коли крутиш, що ти там останавливаєш, там іде програма, і до дупи. Те, що ти оста- зупиняєш, ну, лохотрон той, то там уже програмі заложено і по порядку йде. Повірте, друзі, я знаю, що я кажу. двадцять шість містиків залишається, друзі. Хотілося б ще б хоча б один сертифікат витягти. І було б непогано. Контейнер другого рівня двісті п'ятдесят. Я ж кажу, хоча б ще один, друзі. Є. Є на базочку. Є сертифікатик, друзі, є. Так. п'ятдесят тисяч кредитів. Кредитів, друзі, там насипало вже просто тьміще. сто золота. двісті п'ятдесят вільного. п'ятдесят кредитів. Кредитів ото навалило там мільйонами. Ну так було б ще непогано б ще б один сертифікатик залутати. От так, щоб було от іменно в темочку. Можна так? Аватар ловець блискавок. Той аватар, що падає, анімірований, він в другому рівні. сто золота. Він тільки, тільки, друзі, випадає у тому рівні. Так. Ловець. Контейнер другого рівня. І двісті п'ятдесят. п'ятдесят тисяч кредитів. Не знаю, може ще хоч буде один сертифікатик. Було б вообще б непогано, друзі. Було б непогано. п'ятсот золота, добре. п'ятсот золота — це круто. Скільки там других рівнів тих назбиралось зараз, друзі, подивимось. двісті золота. п'ятсот золота. Ну, по п'ятсот падало так непогано і не один раз. Остання скринька першого рівня. Так, ну що, пішли, відкрив... пішли, друзі, у сховище, відкривати будемо наші другі рівні. дев'ять сертифікатів, друзі, нападало. І це непогано, це непогано. Перфагор.
Забув, друзі, скріна зробити там, де я відкриваю. Ну що, поїхали. Контейнери другого рівня. Чи буде тут щось цікаве? двісті золота. Добре. Наступний. сімдесят п'ять кредитів. Контейнер третього рівня. Це вже непогано. Це вже, друзі, непогано. Так, у нас ще п'ять контейнерів другого рівня. чотири тисячі вільного. двісті золота. Ну, хоч золото трішки верну. А то взагалі без золота вже. Тупо залишився без золота. Все позливав. Ні, немає, друзі, більше сертифікатів. Десятий буде сертифікат чи ні? Ні, сто золота, друзі. Фух, так, ну що, друзі. Відкриваємо дев'ять містичних сертифікатів. Поїхали. Це, друзі, компенсація сріблом. Не годиться. Наступний. Та ти що, ви прикалуєтесь? Шістка, ти... Алло. Дайте що-небудь нормальне. О, вісімка. Перша є. Ще залишилось шість. Так, ще є вісімка, добре. Дайте хоч одну десяточку. Та ну ти що, ну це прикол, друзі. Це просто галімий прикол тянуть. Добре, давайте відкриємо контейнер третього рівня. Що він нам принесе? п'ятнадцять тисяч вільна. Це, друзі, трешак. Просто з контейнеру третього рівня упала така хламіна. Відкриваємо, друзі, ще. Та ти що, це, друзі, треш. дев'ять сертифікатів, із них уже три просто хлам'йо. Просто хламіна, друзі. Що ти будеш робити? Так, три сертифіката. Лишається. Цікаво, чи буде хоч одна десятка. Бізонте, добре. Так, бізонте є. Хорошо, хорошо. Лишається два сертифіката, друзі. Так. О, дев'яточка є. Ще повернувся об'єкт додому. Оце вже непогано. Ну, хоч щось, хоч щось, друзі, ти що? Відкриваємо, друзі, останній сертифікат, і він нам приносить Ну, хоч колекційка, добре. Грець з ним. Хоч колекційка, друзі. Відкрили ми скільки містиків? Це сто двадцять чотири. І плюс скільки контейнерів другого рівня і третього. Так, дивимось. Є шість, сімсот п'ятдесят два, Бізонте, Черчилль, Ісу було, компенсація, потім револьвер і Т шістдесят, тох сімсот тисяч і за перша півтора ляма. От таке, друзі, у мене вийшло відкриття всього з дев'яти сертифікатів. Ось дивіться, друзі, тільки три колекційки. А, ні, не три, брешу. п'ять. п'ять колекційок, друзі, і сім сімсот золотом. Тобто ми залутали сім п'ятсот. Ну, якось так, пишіть свої враження. Що ви про це все думаєте? А ну, давайте подивимось, скільки у мене тут залишилось до цього. Та ти що, ну це просто жодної десятки з дев'яти, друзі, сертифікатів. Жодної. Просто жах, друзі. А з третього контейнера що випало? Ну це ж взагалі сміхота. Просто сміхота, друзі. Фу, ти що, ти що, друзі. Щас зараз об'єднаю цю вільний досвід. Увесь цей, може хоч триста п'ятдесят тисяч свободки вийде, не знаю. Зараз побачимо. Да, вийшло. Ну, хоч щось буде. Давай, використовуємо. Є. Все, триста п'ятдесят тисяч вільно. Так що, друзі, пишіть свої враження. Я, чесно кажучи, трохи в шоці. Десь від дев'ять сертифікатів відкрить. Ви бачили, і п'ятірка була, і вісімка. Ну, хоч колекція упала трішки. На тому дякую. Все, друзі, всіх вас обійняв, всім вам всього найкращого. Бажаю вам і по житті, і взагалі миру, добра, мирного неба. І до зустрічі. З вами був Сталкер.